постійно задають, які питання, який потенціал ваших сортів і так далі. Тому потенціал сої, він досить необмежений. Все залежить від того, як ми працюємо. В цьому році був поставлений світовий рекорд з результатом майже 14 тонн. Та там є своя специфіка, це соя вирощується не для економічних цілей, а для отримання, там економіка взагалі ніяк не, скажімо, не прораховується, але тут прораховувалось те, що тут постійно соя вирощувалась на зрошенні для отримання максимального показника і отримання рекорду. Відповідно, тут використовували, скажімо, там в штаті використовувались такі сорти, які в Україні вони ніколи не достигнуть і, скажімо, навіть початок формування бобів, ну, навіть початок наливу боба може не сформуватися, тому що досить великий період вегетації. Але, скажімо, отримати високий показник завжди можна, враховуючи багато нюансів. Тобто наведені зараз фактори, які в основному впливають на показники урожайності сої. Перше – це дефіцит елементів живлення в ґрунті. Задавалися питання, які там потрібно використовувати добрива, які елементи, макро-мікро. Перед тим, як це все використовувати, ми рахуємо економіку, тому що кожна вкладена гривня у зараз досить, скажімо, такий час, ну, це все потрібно рахувати, чи просто вносити на абум, тому що всі так працюють, чи краще зробити аналіз ґрунту і визначати, чи потрібно вносити елемент, який потрібно і в якій кількості. Тобто це зараз наскільки все доступно, аналізи робляться доволі швидко і ніхто вам точніше не сформулює, як це зробить лабораторний аналіз, і поговоримо. Неякісна інокуляція або її відсутність, відповідно до того, які у вас виходять показники, так потрібно і планувати свою систему живлення. Наступний показник – це дефіцит чи профіцит вологи. Скажімо, так як і посуха впливає на показники врожайності, так само можуть впливати і надлишкові опади. Впливає на показники врожайності неякісне насіння, невідкаліброване насіння, де має велика зараженість Низька схожість, енергія, хоч, скажімо, ви робите накидання, скажімо, страхове для того на схожість, на енергію, але це все в кінці веде до недобору врожаю, тому що якщо великі проблеми там із захворюваннями чи низька схожість, ви не підвищите свої показники урожайності за рахунок того, що ви додали, накинули страховий фонд там 20 чи 30%. Це призведе до того, що в одних місцях буде локалізуватися більша кількість рослин схожих, в інших місцях буде локалізуватися менша кількість схожих рослин. Рівномірного розподілу насінин і рослин на гектарі не буде. Відповідно, буде нерівномірність фазового розвитку рослини, яка призведе до недобору урожаю. Невдало підібраний сорт або нерайонований сорт – це теж скажімо, фактор, який можна не добрати урожай. Про це наступний етап, це який теж досить важливий, це неякісний обробіток ґрунту та керування рослинними рештками. Задавалося питання, який самий найкращий обробіток ґрунту для сої. Це найкращим обробітком для сої є якісний обробіток. Чи це буде класична технологія, яка підходить для вашого регіону з використанням оранки, чи це буде мінімальний обробіток, чи це буде ноутіл, він має бути якісним, тобто мають бути нормально підготовлені поля, вироблені поля, і під час посіву, щоб насіння максимально не контактувало із рослинними рештками. Наступний крок, який веде від обробітку до неякісного посіву. Неякісний посів сильно теж впливає на рівномірність фазового розвитку рослин, тобто різна глибина, різна схожість, недотримання глибини, нерівномірність висіву, скажімо, висів не стрічками, а висів жменьками, це веде теж до зниження урожайності. І на цей показник ви, як і на попередній, ми практично можемо впливати. Наступне – це забур'яненість поля, теж важливий показник. Забур'яненість поля, захист поля. Про це буде зараз наступний слайд. Шкідники та хвороби теж потрібно звертати увагу, моніторити. Особливо це стосується насінневих ділянок, де на наступний рік ви плануєте, чи господарство планує цю сою використовувати як насінневий матеріал. Якщо на На товарних посівах з фунгіцидною групою ми можемо працювати по факту, тобто контролювати, дивитися, потрібно, не потрібно, то за вирощування насінневої технології вирощування потрібно зразу планувати мінімум 2 обробки. Відповідно, це дасть отримати якісний, хороший посівний матеріал. Також природні стреси, такі як перепади температур чи градобії, вони теж впливають, тобто це неконтрольовані фактори, які впливають на показники урожайності. І перепади температур, особливо в період наливу боба, вони досить сильно відіграють момент не тільки недоборі урожаю, а й в тих самих розтріскуванні рослин. Тобто, коли перепад температури на момент формування боба йде більше, ніж там 10 градусів між нічними і денними, між бобовою лускою формується досить тоненький рубчик. І особливо, якщо це там ультраранні чи ранні сорти, в яких досить стислий, і хоч вони і генетично стійкі до розтріскування, високі перепади температур в цей період можуть знижувати цю товщину рубчика, і у вас буде такий момент, коли починає соя достигати і верхушка починає вистрілювати, так як цього року було практично на всіх сортах, незалежно від того, чи це рання, чи це навіть на ранніх сортах було менше, тому що вони проскочили цей період жари, а на ранніх, середніх і пізніх сортах досить часто зустрічалася картина, де було розтріскування сортів, які там в апріорі за останні декілька років вони просто не зустрічалися там від моменту реєстрації. І наступний крок, на який ми можемо впливати, це втрата під час збирання, тобто налаштування комбайна. І в основному це втрата під час збирання виходить від вашого неякісного обробітку ґрунту і неякісного посіву. Тому, скажімо, ці всі фактори, в принципі, більшість із них можна контролювати і потрібно з ними працювати.